Звіт за 26-й день. Або як без таргетованої реклами я продав консультації на $500 всередині власного блогу за допомогою контент-маркетингової стратегії. Не варто сприймати це як неетичну дію, самі консультації несуть велику цінність, і я розповідаю та демонструю покупцю абсолютно все, що він бажає в рамках маркетингу, навіть палю уроки з власного курсу. І все це протягом однієї години. Якщо цікаво дізнатися, як я побудував воронку на продаж консультацій, напиши мені, зроблю міні-кейс з розбором цієї стратегії. Усі креативи для клієнта з натяжними стелями готові, і я запустив проєкт на тести. Запустив улюблену лідогенерацію в миттєвих формах. Аккаунт для експерименту висить в антиспам обмеженні. Рекламу на пошук клієнтів на таргет наразі я вимкнув. Забагато справ і немає сенсу брати нових клієнтів, так як якість співпраці не буде відповідати очікуванню клієнта. Спробую розкидати.